Bye. Чи на службу до органів внутрішніх справ України складаю присягу і урочисто клянуся завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватися її конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну службову таємницю. Я присягаю з високої відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійні. Майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянуся мужньо і рішуче не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій, і громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. Присяга ваша. вашанка, правду говорить, а то от по сміть. А а говорит, а мы врём, да? Вот скажите честно, вы верите в шутки? Здравствуйте, пожалуйста, сними, снимите, пожалуйста, маски. Зачем это вы ходили? Это, это открытая акция. Это открытая акция. Снимите, вы пожалуйста, мальчик. маски. А Зачем -то, вы сюда кто -то, кто -то, кто -то... <звучит> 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 Да, ну, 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 영아 <목소리도>